В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі відкрилася фотовиставка прикордонників «Нескорений південь». В Ізмаїльському районі зафіксовано два випадки сказу. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов день відкритих дверей. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шістнадцяте травня орієнтовно такі. Близько сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят осіб особового складу, три тисячі сімсот шістдесят два танки, сім тисяч триста сорок вісім одиниць бойових броньованих машин, три тисячі сто п'ятдесят артилерійських систем, п'ятсот шістдесят дві реактивні системи залпового вогню, триста шістнадцять засобів протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі сімсот тридцять два безпілотних літальних апарата оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот сімдесят три крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, шість тисяч сорок вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотириста одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Сьогодні, шістнадцятого травня, в Ізмаїлі відкрилася фотовиставка прикордонників «Нескорений південь», присвячена подвигу українських прикордонників. Роботи вже були представлені в Миколаєві та Одесі. Далі у планах відвідати інші куточки прикордоння. Подробиці розкаже Сніжана Щербина.
В Ізмаїлі шістнадцятого травня в алеї парку напроти будинку культури імені Тараса Шевченка презентували фотовиставку прикордонників «Нескорений південь».
Здесь представлено тридцять три роботи, е, які безпосередньо прикордонники сфотографували на позиціях. Е, І здесь є фотографії е, відомого художника Бориса Бухмана, здесь є фотографії прес-секретарів, які виїжджають безпосередньо на позиції і фіксують е, дії Російського агресора, які знищують нашу територію. Ми хочемо цим показати, що прикордонники разом з силами оборони захищають нашу державу і роблять великий вклад в нашу перемогу.
Він додав, що виставка вже була і буде представлена в інших містах країни.
Ми виставку на даний час представили в місті Миколаїв, місто Одеса. Зараз ми у вас в Ізмаїлі. Ми поїдемо ще, буде місто Подільськ, Могилів-Подільський. І на вихідні дні ми намагаємося доїхати до міста Вінниця. І будемо намагатися продвинути ще за кордон для наших партнерів Європейського Союзу, щоб е, люди бачили е, наш народ, наших прикордонників, наших захисників і могли е, подивитися на цих фотографіях, фотороботах, е, як ми захищаємо, як вони нам допомагають і що ми робимо для загальної перемоги.
Частину світлин зроблено на мобільні телефони безпосередньо прикордонниками-учасниками бойових дій, воєнкорами та прес-офіцерами, а також відомим одеським фотографом Борисом Бухманом.
Цель такой выставки — показать, что война идет, и она везде. Эта выставка была сделана, часть, несколько фотографий моих, как в поддержку. Есть очень много фотографий, которые были на бордах, показывали прикордонную службу Украины. Вот. И в основном эти фотографии наших військових, підполковника Кізіма, який відповідає за пресу в регионе. И вот мы с ним много лет дружим, и вот создали такое, чтобы показать.
Кожна світлина надає змогу побачити образ прикордонника, який мужньо захищає та боронить нашу державу від ворога.
Вони спромоглися зробити настільки цікаву і дуже різнопланову виставку, яка дає своєрідний зріз вражень людини від війни, причому людини військової. Це те, що дає можливість тут і зараз доторкнутися до історії.
Усі фотографії різнопланові, вони демонструють бачення і сприйняття війни кожним військовим по-своєму. Кожне фото має свою історію, почуття, але усі вони пронизані щирою любов'ю до рідної країни та неймовірною енергією жаги до перемоги.
З кожного напрямку оперативно-бойової діяльності взята маленька частинка, яка зараз відображена на цій фотовиставці. Враження, звісно, позитивне. Ми маємо пам'ятати те, що відбувається якраз. Вони вкарбовані на цих холстах, і ми зможемо періодично бачити, дивитися і згадувати те, що відбувалося. Ми не маємо забувати і маємо пам'ятати.
Фотовиставка прикордонників під відкритим небом надає змогу зрозуміти та відчути все, що встигли побачити та пережити прикордонники півдня за час безжалісної війни.
Для мене ця виставка означає дуже багато. Серед іншого, саме головне, я би сказав те, що вона змушує нас по-новому ще раз переосмислити цю війну. В зв'язку з цим приходять такі думки, що для України загалом поліконфесійність і мультикультурність є багатством, надбанням. Особливо це стосується Одеського регіону. Споглядаючи ці картини, ми в майбутньому маємо зробити для себе висновок, що те багатство, яке ми маємо, ми маємо його зберігати як наш скарб.
Це не вигадані моменти, це реалії нескорених захисників півдня України, що ризикують власним життям заради мирного неба та нашої перемоги. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов день відкритих дверей одразу у двох форматах – онлайн та офлайн. На заході представили факультети, кафедри та спеціальності вищого навчального закладу, а також розповіли про особливості вступу до нього. Докладніше дивіться далі.
Невпинно наближається завершення навчального року, і все більше випускників закладів загальної середньої освіти, гімназій, ліцеїв, коледжів турбує питання вибору подальшого життєвого шляху. Саме тому тринадцятого травня в стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету було проведено День відкритих дверей. Захід було проведено у змішаному форматі в онлайн та офлайн. На заході було представлено факультети, кафедри та спеціальності Ізмаїльського державного гуманітарного університету, а також особливості вступу до нього, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Сараєва.
Умови вступу у нас такі. Вони мають вступати за результатами З Н О двадцятого двадцять першого року або Н М Т двадцять другого двадцять третього року та написати мотиваційного листа.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет вкотре запросив до себе майбутніх абітурієнтів, щоб розповісти про умови вступу та навчання.
У нашому університеті представлено три факультети, які забезпечують спеціальності не тільки гуманітарні. Незважаючи на те, що у назві вишу є слово гуманітарний, тут є і технічні спеціальності, і правні спеціальності, і психологія та інші. Тобто є можливість отримати саме ту освіту, яка буде для вас цікавою, і реалізувати себе у подальшому житті.
Голова Центру з профорієнтаційної роботи Ізмаїльського державного гуманітарного університету Іван Татаринов зазначає, що майбутні студенти зможуть знайти для себе саме ту професію, яка їм найбільше до душі.
Відповідно, є у нас факультет педагогічний, де в основному готуються педагогічні спеціальності, тобто початкова освіта, дошкільна освіта, логопедія. Є у нас факультет української і іноземної філології, це чисто мовний факультет, там представлені як українська мова, так і іноземні. Найрізноманітніші – це німецька, французька, англійська, болгарська, румунська та інші. І є факультет управління, адміністрування та інформаційної діяльності, який представлений надзвичайно широким колом спеціальностей. Тут і право, і психологія, і історія, і соціальна робота, І документознавство, і інформатика, математика і так далі.
Програма була традиційною: реєстрація абітурієнтів, знайомство з вищим навчальним закладом через інформаційні стенди і буклети, перегляд відеопрезентацій, неформальне спілкування з студентами і викладачами. Окрім цього, декани факультетів, завідувачі кафедр та викладачі розповіли про особливості вступу та переваги кожного факультету зокрема.
Перший такий момент пов'язаний з тим, що наші випускники без, безумовно будуть успішними, будуть їх робота затребуваною в найближчий час і найближче десятиліття. Я маю таку надію, що і другий момент теж буде працювати на успішне таке професійну таку самореалізацію. Бо другим моментом є те, що в нашому університеті, який, як відомо, є єдиний державний в нашому регіоні, надаються послуги в контексті всіх освітніх пріоритетів, які є у нас в державі. Тобто це і освітній рівень молодший бакалавр, і бакалавр, і магістр, і доктор філософії.
Наш університет має давні традиції і завдяки такому вигідному географічному положенню дуже тісні, тісну міжнародну співпрацю з країнами, якими ми межуємо. Ця співпраця не на папері. Наші студенти постійні учасники різних програм з академічної мобільності. Цьогоріч ми відправляли студентів в Туреччину на тиждень в Стамбул. Постійно ми їздимо і співпрацюємо з Галатським університетом, відправляємо туди студентів на стажування. В Молдову можна їздити. Студенти, які володіють німецькою мовою, вони постійно приймають участь в різних культурних заходах з германськими університетами.
Цього року всім вступникам під час подання заяви необхідно обов'язково додавати мотиваційні листи.
За мотиваційним листом можна вступити на спеціальності, яким надається особлива підтримка, і це у нас нуль дванадцять дошкільна освіта, нуль тринадцять початкова освіта і нуль чотирнадцять середня освіта, там є певний перелік з цих, цих спеціальностей. За цими спеціальностями ми вступаємо лише за мотиваційним листом, але це буде лише контрактна форма навчання.
Що стосується вступу на магістратуру, всім бажаючим необхідно здати єдиний вступний іспит, незалежно від вибору спеціальності, додає Ірина Сараєва.
До магістратури умови вступу такі. На усі абсолютно спеціальності складають вступники ЄВІ, єдиний вступний іспит.
Для того, щоб стати студентом Ізмаїльського державного гуманітарного університету та вчасно подати документи, вам необхідно з першого липня створити електронний кабінет і подати заяву з дев'ятнадцятого липня. Вступні випробування та творчі конкурси проходитимуть з сімнадцятого по двадцять восьме липня.
До магістратури умови вступу такі. На усі абсолютно спеціальності складають вступники ЄВІ – єдиний вступний іспит.
Окрім цього, на базі загальної середньої освіти абітурієнти мають звернутися до Ізмаїльського державного гуманітарного університету з певним переліком документів.
На базі повної загальної середньої освіти вам потрібно сформувати такий комплект документів. Це у вас має бути паспорт, ідентифікаційний код, для хлопчиків обов'язково військово-обліковий документ, атестат про закінчення повної загальної середньої освіти, додаток до атестату, потрібні чотири фотокартки кольорові. Створити електронний кабінет та подати заяву ви можете як дистанційно, так і особисто прийшовши до нашого університету.
Абітурієнти та їхні батьки дізналися про перелік спеціальностей, за якими відбувається підготовка фахівців освітнього рівня бакалавр, навчальні дисципліни, можливості майбутнього працевлаштування за отриманою професією тощо.
Вступ до Ізмаїльського державного гуманітарного університету має певні переваги, оскільки це єдиний державний виш на півдні Одеської області, то ви зможете отримати дипломи державного зразка, гарантом яких виступає держава. Відповідно, тут і більша кількість бюджетних місць, є можливість проживання у гуртожитку, є можливість отримувати одразу кілька спеціальностей, у нас є практика паралельного навчання, є можливість навчатися тут у нас в Україні і у партнерському виші у Румунії або у Болгарії. Крім того, колектив університету представлений дуже якісними спеціалістами. Відповідно, ви отримуєте надзвичайно високий рівень кваліфікації.
Катерина Кисельова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.
В кінці минулого тижня на території Ізмаїльського району зафіксовано одразу два випадки сказу у тварин. Наразі на територіях, де були зафіксовані випадки, проводяться необхідні протиепідемічні та протиепізоотичні заходи. Дивіться далі. Хвора лисиця у капкані та домашній кіт. В кінці минулого тижня на території Ізмаїльського району зафіксовано одразу два випадки сказу у тварин. Про це повідомляють спеціалісти Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій.
В связи с этой ситуацией лишний раз есть необходимость обратиться к населению Измаильского района о том, что нужно быть осторожными, настороже, потому что ситуация с бешенством, эпизоотическая ситуация по бешенству среди животных на сегодняшний день мы фиксируем, что она ухудшается.
Наразі на територіях, де були зафіксовані випадки сказу, проводяться необхідні протиепідемічні та протиепізоотичні заходи. Людей, які якось контактували з тваринами, просять повідомити про це та звернутися до медичних закладів.
Сейчас проводятся подворные обходы силами медработников, чтобы выяснить, были ли такие люди. Но если такие люди, обращаюсь К населению были такие случаи, то необходимо как можно быстрее обратиться за консультацией к медицинским работникам, лучше к травматологу для определения или назначения профилактических прививок против бешенства, или наблюдения за тем животным, которое нанесло вам укус или повреждение.
Раніше на території району вже фіксували сказ у селі Кислиця. Там одразу запровадили карантин і затвердили план заходів щодо ліквідації та профілактики захворювання у районі. Нагадаємо, сказ – це небезпечна для життя людини вірусна хвороба. Вона передається через укус хворої тварини. Ліків від неї не існує.
Населению необходимо знать, как избегать этой особо опасной инфекции, потому что бешенство – это болезнь неизлечимая. Если бешенство уже началось, то тут уже лечения не существует. Только профилактическое лечение при контактах, при любых укусах, ослюнениях, оцарапываниях животными неизвестными.
На сьогоднішній день кількість укусів людей різноманітними тваринами збільшується, відзначила Євдокия Маринівна. У деяких випадках люди просто відмовляються отримувати належну медичну допомогу.
Этого ни в коем случае не нужно делать, потому что, возможно, животное, которое укусило или оцарапало, может быть бешеным. Кроме этого, люди должны знать, что каждый год своих домашних животных необходимо прививать против бешенства.
Наразі варто уникати будь-яких контактів з безпритульними або дикими тваринами, радять спеціалісти. А у разі, якщо вас все ж таки вкусили, одразу звертайтеся за допомогою.
Помните, что бешенство – болезнь неизлечимая, и соблюдайте все меры профилактики для того, чтобы не заболеть.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. В Ізмаїлі горів приватний будинок. Сьогодні, п'ятнадцятого травня, рятувальникам надійшло повідомлення про те, що за адресою місто Ізмаїл, вулиця Молодіжна, тридцять п'ять, відбулося загорання житлового будинку. На місце пригоди прибули працівники Де Ес Ен Ес, які оперативно ліквідували пожежу. Внаслідок пожежі вогнем знищено домашнє майно та меблі на загальній площі двадцять п'ять метрів квадратних. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Причина пожежі встановлюється. Ізмаїл знову у жалобі. У п'ятницю дванадцятого травня під Бахмутом загинув мешканець Ізмаїла, штаб-сержант Сергій Горшков. Він був інспектором прикордонної служби першої категорії, старшим інспектором відділення повітряної розвідки та протидії безпілотним літальним апаратам. У березні дві тисячі двадцять другого року військовий був мобілізований. Світла пам'ять герою. сімнадцятого травня о шістнадцятій тридцять в Ізмаїльській картинній галереї обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Міжнародного дня музеїв буде проводитися акція «Ніч у музеї».
Це міжнародна культурно-освітня акція, в ході якої музеї та інші заклади культури працюють до пізнього вечора задля підвищення інтересу широкої аудиторії до мистецтва. Вже дванадцятий рік поспіль Ізмаїльська картинна галерея доєднується до цієї акції. Запрошуємо всіх шанувальників мистецтва приєднатися до свята, у програмі якого відкриття виставки молодіжної секції Одеської обласної організації Національної спілки художників України, благодійна ярмарка за участю волонтерів міста на підтримку Зе Ес У, вистава народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченка, режисер Ольга Герасимова. Концертна програма, яка порадує зустрічю з найвідомішими музикантами та виконавцями, зокрема «Золотий голос Бесарабії» Олена Оніщенко та група «Сі Джі Бенд», хореографічні колективи Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, учні музичної школи імені Михайла Чембержі, група «А-Елайт», а також творчі майстер-класи та багато чого іншого. Чекаємо на вас за адресою проспект Незалежності, дев'ятнадцять. Телефон для довідок два двадцять один дванадцять. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень тридцять чотири копійки, продати за тридцять сім гривень сімдесят сім копійок. Євро купівля сорок гривень двадцять п'ять копійок, продаж сорок одна гривня сорок одна копійка. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу сімнадцятого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, вдень дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів, вдень двадцять два двадцять чотири. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків чотири-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-шістнадцять градусів, вдень вісімнадцять-двадцять один градус з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.